Ну, сьогодні виповнюється десять років з того дня, коли наша молодь, студенти вийшли на Майдан на знак протесту, коли тодішній президент відмовився підписувати е, протокол про євроінтеграцію. День, коли Україна сказала, що ми Європа, хочемо бути в Європі, а тодішня влада не захотіла, не почула. На жаль, багато людей, і ми всі знаємо, що таке, хто така Небесна Сотня, це люди, які віддали своє життя тоді. Тому сьогодні ми вшановуємо пам'ять про цих людей. Майдан для українців – це свого роду, ну, мабуть, як барометр. Коли щось в суспільстві, в державі відбувається не, не так, народ виходить на Майдан. Це як противага тих всім процесам, які відбуваються е, наперекір волі народу. Тому тут однозначно Майдан – це варто. І впевнений, що жертви, які вони не даремні.